Хочу представити, це міський голова Нововолинська Віктор Сапожніков і хлопці, які сьогодні є простими шахтарями. Наш брифінг називається «Чи можливий в нашій країні шахтарський бунт?». Я скажу дуже просто. Місто Нововолинськ, яке я представляю, маю таку, е, якби, представлення як народний депутат, сьогодні стикається з величезною проблемою, що у зв'язку з тим, що немає закладених коштів на будівництво нашої єдиної шахти, яка будується в Україні, десятої, і сьогодні під загрозою дві шахти, перша і дев'ята в Україні, в нас в Нововолинську, є величезна загроза, що чотири з половиною тисячі шахтарів будуть на вулиці. Тому ці цілі шахтарські колективи вже провели декілька перекриття дороги у нас на території виборчого округу номер дев'ятнадцять поблизу Нововолинська. Сьогодні вони тут спілкуються зараз в даний момент з міністром енергетики вугільної промисловості паном Демчишином. І ми всі разом хочемо добитися, аби в лютому місяці при перегляді бюджету були передбачені кошти на добудову шахти номер десять в місті Нововолинську. В цьому році не було закриття шахт номер один і дев'ять, але ж йшла поступова реструктуризація, і ми мали ясність і зрозумілість від уряду, від парламенту, від міністерства профільного, що робити е, нам в Нововолинську, на Волині з вугільною галуззю. Дякую.
Шановні, я вам скажу навіть більше. Стоїть питання не тільки долі Волині або Нововолинська, стоїть питання долі взагалі вугільної галузі в Україні. Відсутня, відсутні капітальні вкладення в держбюджеті, відсутня дотація на собівартість тонни вугілля. Відповідним чином сьогодні ми маємо заборговану заробітну плату за минулий рік, невідомо, як вона буде покриватися. Є заборгованість ДТЕКа перед шахтарями. Сьогодні не визначено, так буде будуватися ця десята шахта. А якщо будуть закриватися шахти один і дев'ять, то хто буде фінансувати закриття цих шахт, коли тільки що почала закриватися п'ята шахта, і вже там з вересня місяця не платиться зарплата? І така, такий прогноз, що за січень, лютий і вересень навіть то, на, і березень навіть не прогнозується надходження туди коштів. Тисячі людей залишаться без засобів для існування. Тому я хотів би звернутися до депутатів Верховної Ради обов'язково при перегляді бюджету лютого місяця подивитися і однозначно передбачити кошти на добудову шахти номер десять і взагалі на фінансування вугільної галузі. Да, підписана міжкоаліційна угода, але вона підписана з приватизацією або ліквідацією шахт до дві тисячі двадцятого року. Ми маємо тільки п'ятнадцятий рік. Не можна просто так шаблею по долях шахтарів проходитися. Згадаймо, що якщо за часів радянської України було більше як двісті сімдесят шахт, потім дев'яносто шахт, зараз чуть більше тридцяти шахт. Якщо ми будемо Робити енергетичну небезпеку України шляхом закриття шахт, як на мене, це шлях в нікуди.
Гура Василь Васильович, місто Нововолинськ, шахта номер дев'ять, комбайнер. Я хочу сказати, що на вимогу М В Ф наш уряд прийняв такі заходи: поступове скорочення фінансування наших вугільних підприємств. Це кожен рік по двадцять відсотків. Зараз йде прямо наряду в Демчишина, і там обговорюється це питання. Але судячи з того, що я там почув, там жодного вирішення цього питання не буде. Наші шахти, три шахти наші цього року будуть закриті. З того, що вони зараз приймають. Ми сиділи на, на газові з Росії, тепер сидимо, будемо сидіти на вугілля з тої же самої Росії. Там сидять бізнесмени, а не шахтарі. Вони не розуміють. Вони тільки рахують цифри і кошти, які надходять. При закупівлі вугілля в ЮАР вже відкрита кримінальна справа на вісімсот мільйонів. Вони не хочуть нам платити за це вугілля, що ми дали. Перекривають е, це надходження електроенергії, не дають нам працювати, не купляють нього, лежать на складах вугілля. На даний час в місті Нововолинську перекривається дорога. Це попереджування і, напевно, що останній крок якийсь. Далі буде вже в Києві. Прошлий Майдан, якщо ви пам'ятаєте всі, це були триста студентів, які хотіли жити в правовій європейській державі. Але буде тут вже в Києві не триста студентів, беззахисних дітей, а будуть шахтарі, тисячі, десятки тисяч. А якщо порахувати їхніх сімей, це сотні тисяч, які лю-, яких просто-напросто викинули на вулицю без засобу на існування. Наш уряд скорочує люди, да, це робиться і в Європі. Але судячи з того, що в Європі робиться, візьмемо приклад Польщі. Там людині, якій осталося чотири роки до пенсії, їм іде заробітна плата в сумі сімдесят п'ять відсотків кожен місяць. Ті люди, які захочуть добровільно звільнитися або вже на пенсії, отримують двадцять чотири середніх заробітних е, окладів місячних. А в нас просто людей викидують на вулицю без засобу на існування. Не хочуть навіть навіть платити за наш уголь. Люди, схаменіться! Дякую за увагу.
Шахтар. Я хочу Закінчити цей брифінг однією фразою. Якщо конструктивні рішення нашого е, міністерства не послідують ближайшим часом, то дійсно буде великий соціальний бум на Волині, який за собою наверняка підтягне інші шахтарські регіони. Дуже велике прохання. Давайте не создавати на території України ще одні соціальні чорні дири, депресивні регіони. Давайте все-таки побудуємо десяту шахту на Україні, яка є єдина на сьогоднішній момент. Я закликаю цей уряд, який прийшов сьогодні до влади, що у них є можливість показати ефективність роботи іменно свого уряду по відношенню з усіма попередніми урядами. Дякую за увагу.
Якщо є якісь окремі питання до шахтарів, прошу задавати їх. Дякую за увагу.
Так, наступний брифінг. Наступний брифінг.